Скажімо так, будні наземних роботів, вони не настільки героїчні, як може здатись от з ці, з цієї операції Хартії. Я можу навести пару прикладів. Я дуже детально досліджував цю тему останні два тижні. Я розмовляв з військовими командирами, з представниками держави, з експертами. Я їздив на Харківщину до, до тієї ж Хартії і розповідали таку ситуацію, що дрон їхав виконувати завдання і на півдорозі застряг. За ним прислали інший дрон з лебідкою, щоб його витягнути. Але е, вони там так довго возили, що прилетіли росіяни. І вони знищили еф пі ві-дроном той дрон, який мав витягати, але той дрон, е, який застряг, він е, виїхав і вижив. <laughs> От, це є, є такі випадки. Був ще один кейс, коли відправили робот камікадзе, навантажили туди десятки кілограмів вибухівки, відправили в ворожий бліндаж. І він вже, він вже заїж, заїжджав туди, і в один момент чомусь відмовився детонувати.